Велика політика і велика економіка. Інформаційні стрічки в Штатах переповнені повідомленнями про нові мита і тарифи Трампа, але це не знижує градус пристрастей щодо переговорів з Україною і навколо України. Про них поговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він наживо з американського конгресу. Дмитре, вітаю тебе. Будь ласка, а на якому все етапі чи не витіснить оцей торговельна війна і ажіотаж навколо неї війну реальну?
Ну, насправді дійсно витісняє хоча б на ці кілька днів, тому що величезний ажіотаж тут у Сполучених Штатах, ну і в світі, в принципі, стосовно цих нових тарифів Трампа. Чую, як колеги включаються, вони навіть використовують термін «третя світова» в сенсі третя економічна світова війна, тому що пам'ятаєте, що були якісь там локальні торгові війни, які розв'язував Трамп, зокрема під час свого першого терміну. Ну і, власне, можемо сподіватися, я думаю, що найближчими днями все ж таки трішки вщухне цей ажіотаж і повернуться справді до важливих речей. Ну, а українська тема, тема українського врегулювання і тема переговорів між Вашингтоном і Москвою, вона ж все одно не сходить ані з порядку денного, ані з перших шпальт. Ну, хіба що на ці кілька днів. Тому що, ну, уявіть, якби не цей скандал щодо торговельної війни, щодо тарифів, ну, чи могла би преса, наприклад, пропустити візит сюди, до американської столиці, не просто до американської столиці, а до Білого дому представника Кремля. Дійсно, в закритому режимі, ну, вчора і сьогодні Кирило Дмитрієв тут, у Вашингтоні, у Сполучених Штатах, більше того, мав зустрічі у Білому домі. Перший російський високопосадовець, який відвідав американську столицю з початку повномасштабного вторгнення, з 22-го року. Ну і багато зустрічей у закритому режимі у нього. Сенсаційність ще й в тому, що це людина з американських чорних санкційних списків. І адміністрація Трампа пішла навіть на те, щоб скасувати або призупинити його перебування під санкціями для того, щоб видати йому американську візу. Цікавився, щодо чого цей візит. Є інформація поки що тільки закрита, тому що і візит закритий. Кажуть, що в принципі він веде економічний трек, тобто розмови не стільки і не тільки про Україну, скільки про взагалі велике перезавантаження між Москвою і Сполученими Штатами, якого хочуть і Трамп, і Путін. Ну, зокрема, говорять про відновлення прямого авіасполучення, про можливість скасування санкцій, на якому наполягає Росія. І навіть чую, що Дмитрієв привіз до Вашингтона великий бізнес-пакет, розуміючи, що нинішня адміністрація Трампа багато в чому базується на бізнесових інтересах, або навіть будь-які політичні рішення все одно мають приносити економічні дивіденди. Цей бізнес-підхід, це очікування економічних дивідендів є і щодо України, ну і якраз міністр економіки Сполучених Штатів В інтерв'ю Блумбергу Скотт Бессент сказав, що українська делегація має прибути до Сполучених Штатів або наприкінці цього, або на початку наступного тижня, щоб обговорити запропоновану Вашингтоном угоду щодо корисних копалин. Цей новий варіант, який більш широкий. З'ясовував теж в дипломатичних джерелах, кажуть мені, що це поки не підписання, скоріш за все, що це дійсно обговорення, що ось на такому поки що попередньому етапі є цей момент. Але, знаєте, це цікаво, що до цього у Державному департаменті навіть не на камеру журналістам говорили, що начебто хочуть трішки угоду відкласти, хочуть зосередитися на мирних домовленостях. Ну і зараз ми бачимо, що навпаки американська адміністрація інтенсифікує знову ж таки переговори щодо цієї угоди. І це насправді показує, наскільки неузгодженими є позиції різних американських відомств в рамках однієї, здавалося б, команди Дональда Трампа. Ну і наскільки змінюються пріоритети, вектори в залежності від того, який сьогодні настрій, яка саме сьогодні надійшла чергова команда. А щодо неузгодженості дій американської влади, є ще один приклад, але трішки інший, тим не менш. Це якраз Конгрес. Ну і Конгрес зараз обирає свій власний трек. Конгрес намагається діяти і встановлювати певні обмеження для команди Трампа. Поясню, що мається на увазі. Після того, як президента обрали, ми практично не чули конгресменів і не тільки республіканців. Зрозуміло, що вони однопартійці Трампа мають його підтримувати, але і демократів. Це американська політична традиція, що будь-який американський лідер, як би тут в Конгресі до нього не ставилися, має отримати певний час для того, щоб, ну, показати або свою програму, або свої дії. Але ось саме зараз, вже через кілька місяців, вважайте, Конгрес хоче створювати певну систему, ну, таких стримувань і противаг, ось цю класичну. Саме тому ми бачили ініціативу з десь 5-6, мені здається, конгресменів її висунули, ініціативи щодо того, що має з'явитися резолюція, яка заборонить американській адміністрації виносити зміну українських кордонів як умову на переговорах. Після цього з'явився лист конгресменів, які, зокрема, підписали республіканці, близькі до Трампа. І йшлося там про те, що доля заморожених російських коштів, заморожених кремлівських мільярдів теж не може бути на переговорах, не може бути предметом переговорів, що не можна щодо цього навіть торгуватися. Ну і зараз ми бачимо новий, набагато потужніший крок, тому що, дивіться, там 5, 7, 9 конгресменів виходили з цими першими ініціативами. Зараз ми бачимо десь 50 сенаторів. Це половина Сенату. Це дуже потужно, дуже серйозно, тому що, ну, десь близько 100 конгресменів, близько 100 сенаторів ми маємо, 50 – це, ну, <laughs> ще кілька голосів і можна буде взагалі Сенатом затверджувати. Йдеться про те, що Конгрес хоче встановити обмеження, про яке вже повідомлять Москву, закріплять навіть законодавчо, можливо, і там пропонується запровадити мита до 500% і щодо Росії, і щодо тих країн, які з нею торгують енергоносіями, торгують нафтою, торгують газом, в разі, якщо Москва відмовиться від мирного врегулювання. Ну, бачите, пропозиція максимально радикальна, навіть самі конгресмени, я говорив тут в кулуарах з їхніми помічниками, в принципі, не очікують, що ось в цьому виді вона пройде, буде проголосована. Втім, якраз вони розраховують, що саме Конгрес зараз, коли адміністрація Трампа проводить переговори з росіянами, зокрема і ті, що відбуваються сьогодні із представником Москви, саме Конгрес має встановлювати певні обмеження, проводити певні червоні лінії, які адміністрація, які Білий дім не має перейти. Ну і закінчуючи, буквально 20 секунд, скажу, що тут в Конгресі дуже цікавий був сьогодні виступ нового головнокомандувача військами Сполучених Штатів у Європі. Ми всі пам'ятаємо Бена Ходжеса, ось це та приблизна позиція, саме та позиція. І він сказав, що за його даними, за даними розвідки, Росія зараз готується, увага, до масштабного, довгого протистояння з Європою. Ну і якщо вже військові про це говорять відкрито, то ми бачимо, що не так легко проходять переговори і, можливо, дійсно Кремль грає в цю довгу ігру для того, щоб прорвати дипломатичну ізоляцію, але взагалі не налаштований на мир. Всі подробиці щодо виступу цього сьогодні тут в Конгресі якраз можу розповісти у випуску о 8-й в нашому підсумковому випуску. Льоша, колеги.
Дмитре, дуже тобі дякую за докладну розповідь. Це Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент напряму із Вашингтона. І ще раз ми побачимося з ним, звісно, о 20-й годині в рамках підсумкового випуску. Не пропустіть. Дякую, Дмитре.